Гроші – це лише інструмент, так сказав Роберт Кіосакі. Вітаю! З вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. Ми з вами бачимося на TikTok, сторінці TikToker Talker, також на YouTube і Telegram-каналах Офіс Українця в своїм офісі як джерело влади і платники податків. Сьогоднішня тема наша стосується олігархів. Чи дійсно це явище природне, чи дійсно воно <laughs> має якусь хоча б користь для економіки чи для нас, як платників податків. Ну, можливо, хтось їх називав колись кровосісями, чи це називали нас, народ, кровосісями, хто пам'ятає ті часи. Зараз ми і розберемося. Отже, ми звертаємося до латині. У нас олігархія перекладається як оліос – це невеликий, архос – це начальник, тобто влада небагатьох. Також, якщо звернутися до того, що ми трошки вчили давніше вже, нас вчили, як мене, як юриста, на спецкурсі боротьби з корупцією, а пізніше воно стало більш поширеним, це знання. Це ознаки олігархів, це поєднання бізнесу, політики і засобів масової інформації. Як і нашим антикорупційним законодавством, так і законодавством антикорупційним будь-якої країни таке поєднання забороняється. Це за великі корупційні ризики. Щодо того, як появилися <clears throat> олігархи, ми вже про це говорили, це було за епохи червоного директора Кучми президентства, коли ми мали мати ринкову економіку, розвивати і будувати, мали бути економічно наближуватися з країнами Європи. Натомість нас людям роздали сертифікати і не пояснили, що з ними, як правильно робити. Пізніше ці сертифікати на низовому рівні скупили за якусь там пляшку горілки чи якихось 50 гривень. На середньому рівні їх вже продали по 200, по 250, на верхньому ці сертифікати зібрались в олігархів, і за них, відповідно, було прихватизовано заводи. Ті заводи, які не були прихватизовані, вони були порізані, понищені, а люди залишилися без роботи. Відповідно, <clears throat> нас замість ринкової економіки, де переважати має малий бізнес, де мають переважати ФОПи, і став переважати Великий бізнес, олігархічний. Вважати, що олігарх буде думати за державу чи за когось іншого, крім свого прибутку, я думаю, не варто. Навіть те, що зараз роблять олігархи, і так звана їхня доброчинність, це капля в морі, і це більше показуха і піар, аніж справжні намірення. Так, оскільки олігархи в нас не розуміють того, що не в грошах щастя, а в умінні їх красиво передати продавцеві, так як каже нам ще одне прислів'я. Ми, думаю, що порівняємо економіки країн, яка частка олігархів, яка оця кланова, можливо, і бандитська, деколи мафіозна, корумпована частина, пов'язана з владою, політикою і засобами масової інформації, яку має частку економіки. В Україні вона має 21% самих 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 прибуткових підприємств, оскільки держава давала під приватизацію самі прибуткові підприємства. Якщо дивитися на Сполучені Штати, це є 10%. Тобто в них в економіці, оці всі мільярдери, в них дуже сильна, потужна, велика економіка, і світові мільярдери в них тримають, які можна назвати олігархами через зв'язки з владою і засобами масової інформації, 10%, 90% з тих 10, тобто 9, вони пов'язані з демократичною партією, і лише там десь один, від 1 до 2% там <clears throat> пов'язані з республіканцями чи іншими. Незалежних. Дуже, дуже важко знайти незалежних олігархів, оскільки він завжди буде пов'язаний з політикою. Канада, Польща, Франція, Європейський Союз <clears throat> 0%, тому що перемогла в них ринкова економіка, і в них як таких олігархів немає. Немає людей, які мають бізнес, владу і засоби масової інформації в одних руках. В них це заборонено, і єдині органи антикорупційні, які в них є, за цим пильнують і <clears throat> виконують належну свою функцію по боротьбі з корупцією. Що дивитися, наприклад, ще на Японію. Японська модель економіки це є кейрецу, називається, це є об'єднання великого бізнесу разом з владою, і там корпоративізм переважає, тобто виділити В даному специфічному виді економіки когось одного, який олігарх, і є неможливо, оскільки ознак олігарха такі підприємці не мають. <clears throat> Якщо звернутися до країн Африки, то тут залежить від конкретної країни і від кількості корисних копалин. Країни, де нема корисних копалин, олігархів не мають, ніхто не займається з олігархів там доброчинністю, не привозить їм воду, не дає їм медикаменти. А країни, де є велика кількість корисних копалин, там є олігархи, там вони займаються доброчинністю, а відповідно отримують набагато більший прибуток. Якщо говорити про Індію, то самі розумієте, там є касти, і відповідно, як такого слова олігарх в Індії немає, навіть я думаю, що в індійській мові. Якщо говорити про Китай, там олігархи є, проте визначити відсоток дуже важко цих олігархів, як вони беруть участь в економіці, як вони відтягують на себе. Оскільки економіка Китаю є закритою, дуже сильно незрозумілою, оскільки Китай веде економічну війну зі Штатами, і відповідно про китайських олігархів ми можемо тільки будемо дізнаватися, напевне, з санкційних списків зі сторони Сполучених Штатів. От таке. Тобто <clears throat> наш рівень олігархії і свідчить перше про відсутність ринкової економіки, як такої, що належно працює. Відповідно, чим більший рівень олігархів в економіці, відсоток впливу олігархів на економіки, тим менше прав отримують прості платники податків відкривати, започатковувати свій бізнес, тим менше є конкуренції, тим менше розвивається ринок. Отака користь нам від наших олігархів, які з однієї сторони дуже добре і дуже гарно все розказують і спонсорують, відкривають, ремонтують школи, відкривають стадіони, затрачаючи одну каплю, а забираючи з бюджету ціле море, цілі потоки. Користуючись нашими ресурсами народними, безнаказано обходячи податки, навіть для них створили податковий офіс великих платників податків, куди простих платників податків не пускають. Я думаю, що там вони успішно рішають питання і Дуже гарно їм вигідно виходить обходити дрібний та середній бізнес. Це, звичайно, було моє бачення, суб'єктивне, яке ґрунтується на фактах. Висновки, звичайно, ви робіть самі. Я ж вас запрошую переглядати, лайкати <clears throat> і ставити запитання, пропонувати інші теми, переглянути попередні теми. Також пам'ятайте, що все в наших руках, все залежить від нашої волі, і хай вас береже Господь.